Вітаю! Отже, якщо ви використовуєте модифікацію програми "Мережа", для коректної роботи вам необхідно провести налаштування синхронізації. Що це за налаштування, для чого вони слугують? Отже, вони знаходяться в довіднику "Моя мережа", розділ "Адміністратор", і знаходяться ось за цією кнопкою "Налаштування синхронізації". Тут ми налаштовуємо, які саме параметри ми будемо синхронізувати з основного торгового закладу на залежні торгові заклади. Відповідно, пройдемося по них коротенько. Перше — це синхронізація активності і видимості товарів. Тобто, чи ми синхронізуємо товари, чи не синхронізуємо видимість, активність цих товарів. Тобто, чи даємо можливість залежним торговим закладам самим управляти даним параметром. А далі це синхронізація прайсових цін закупки постачальників. Існує такий довідничок в розділі ціноутворення прайсові ціни, відповідно, їх, його можна заповняти, куди вносити ціни, прайси постачальників, відповідно, синхронізувати їх на інші торгові заклади. Далі це є синхронізація заблокованої ціни реалізації та націнки. Тобто, якщо ви хочете контролювати, який відсоток націнки буде або ціна на певні товари, на всіх торгових закладах мережі, ви можете цю інформацію синхронізувати. І далі синхронізація складу товарів, тобто до якого складу будуть відноситися ці товари, до складу номер один чи до складу номер два. От, відповідно, проставивши або знявши відповідні помітки, ви увімкнете або вимкнете синхронізацію даних параметрів з основного магазина на залежний.